Хоч на пару хвилин з президентом віддати йому честь і, ну, сказати, ну, свою позицію, тому що зараз такі складні питання.
Ага. А ви письмове звернення ніяке, да, не готували?
Є письмо.
То ви віддали, віддали коли?
Та ні, навіщо видавати? Ми хочемо самі.
Ага.
Президент же, дивіться, коли вибрали, приходив сам в Лавру, сам. Ось, і зміг. А тепер ми прийшли, то теж, мабуть, хай би зміг прийняти, чисто по-людськи. Тому що він, він висловив, розумієте, після того, коли почалися ці проблеми з питанням Лаври, то він же висловився, що я підтримую це все, то ми збентежені і хочемо пояснити.
Ну, я тоді... Угу.
Я думаю, якщо ми представляємо навіть не тисячі, мільйони людей, все-таки як не рахувати є за нами, то хай би, може, так би висловив повагу, да.
Я тоді передам ваше бажання.
А.
Передам.
Я готовий чекати.
Дякую. Дякую.
Сонце скоро вийде, так що ми до вечора будемо сидіти.
Вимагають, щоб мінімум президент вийшов.
Просимо, просимо, ми вимагаємо.
Ну, як вимагають? Просять зустрічі. Поняв. Казали, хтось зараз вийде.
Вище за вас.
Ну, мабуть. З гуманітарщиків хтось будемо чекати.
Ну,